Альоша Попович, Добриня Микитич та Ілля Муромець – мультфільми про справжніх богатирів, в яких є і яскрава анімація, і подекуди непоганий гумор, а в сам сюжет закладено історію Київської Русі. А ще там є ідеї про єдиний братський народ, нав'язування комплексу меншовартості, антиєвропейська пропаганда та підкреслення величі Росії. Сьогодні я розкажу вам, як Росія перетворила героїв українського епосу на звичайних пропагандистів русского міра та як за допомогою мультфільмів можна легко собі приписати чужу історію. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Vaibi, і сьогодні у мене день народження. А що може бути краще у день народження, ніж дарувати подарунки? Саме тому я вирішив поєднати приємне з корисним. Ви можете виграти ось таку футболку, задонативши на збір на потреби наших захисників. Мінімальна сума для участі 100 гривень, відповідно, чим більше донат, тим більше шансів на перемогу. А за найбільший донат я подарую фотосесію від себе. Так, я фотограф. Єдина умова – це перебувати або ж мати змогу приїхати у Київ, щоб пофотографуватися. Не забудьте вказати свої контакти у коментарі до донату, щоб я міг з вами зв'язатися. Результати конкурсу будуть опубліковані через місяць тут на моєму каналі, і залежно від суми, яку нам з вами вдасться зібрати, буде вирішено, куди направити ці кошти. Посилання та реквізити будуть у описі до цього відео. Бажаю вам успіху! Почнемо з того, що Олешко Попович, Добриня Микитич та Ілля Муромець – це герої билинного народного епосу часів Київської Русі. Згадки про них можна знайти у повісті минулих літ, українському фольклорі та навіть у західних сагах. До Московії, Росії, а тим більш до сучасних боліт ці персонажі не мають жодного відношення. Усі вони з'являються у російському епосі значно пізніше, коли Росія уже почала висловлювати свої претензії на Київ. Дуже дивно, чи не так? Росіяни це, звісно, заперечують, але переписати історію з уже існуючими джерелами досить важко. А от переписати історію в головах людей, в принципі, можливо. До того ж, коли це стосується дітей. У мультфільмах неодноразово згадуються українські міста, а головні події відбуваються у Києві. Іначе росіяни визнають цих героїв народом Київської Русі, проте називають їх не русинами, а саме росіянами.
Ну, что делать будем, россияне?
У цій маленькій фразі насправді заховано набагато більше. Це лише перший крок до створення спільної історії. У мультфільмах часто використовують сталі російські фрази та конструкції, щоб закріпити цей ефект.
Русские не сдаются. Понятно?
Русские, сдавайтесь!
Русские не сдаются!
Эх, хорошо на Руси матушке жить.
«Русские не сдаются» і «Русь матушка», що є очевидним посиланням на сталий вираз «Росія матушка», який ви почуєте лише від росіян. Також Київська Русь у цих мультфільмах наскрізь пронизана російською символікою. Наприклад, на столах ми можемо бачити самовари, київського царя розважають медведі, в лісах видніються русские березки, та і самі персонажі неодноразово проговорюють свої асоціації.
Киевская Русь, говоришь? Балалайка, матрешки и три богатыря.
Где это? Киев?
Я был там, господин. У них медведи играют на балалайках, а волки пляшут и едят бабушек.
Дійсно, балалайки, матрьошки та самовари – це суто українські символи, які відразу приходять в голову, коли думаєш про Київ. Але це ще не все. Навіть валюта Київської Русі, не повірите, рублі.
Золотые деньги выходят из обращения и будут заменены на деревянные рубли.
Все це працює на об'єднання братських народів. Таким чином, начебто створюється спільний менталітет, спільне культурне надбання, спільні лексичні конструкції, а відповідно і спільна історія. Це і є пропаганда, яка переконує в першу чергу самих росіян, що Київська Русь – це і є історичне минуле Росії, а відтак це їхня територія по праву. На українських дітей це працювало майже так само, однак здебільшого такі мультфільми створювали комплекс меншовартості з ранніх років. Таким чином, за логікою цих мультфільмів, Україна з'явилася з Росії, а українці і росіяни спокон віків були одним народом. Окрім цього, усі мультфільми спрямовані на те, щоб викликати почуття патріотизму. Патріотизму до Росії через історію Київської Русі. Дивне поєднання, чи не так? Таке трапляється, коли в країни насправді немає своєї багатої історії. Коли спільнота не має стійких основ та міцних традицій, вона стає вразливою перед впливами ззовні, а культура таких країн може розпливатися в мозаїку запозичень з інших культур. Таких думок Росія, звісно, допустити не може, тому доводиться або вигадувати, або просто красти чужу історію. А історія Київської Русі дає відчуття приналежності до чогось великого та сакрального. Злодіями та антигероями у цих мультфільмах часто виступають персонажі, які мають європейську орієнтованість. Найбільш пропагандистською є частина «Три богатыря на дальніх берегах», де висміюється Європа. Починається все з того, що злодії обговорюють план по захопленню Києва. Нам показують карту, де на заході від Києва знаходиться болото. Хоча історично правильним було б зобразити болото на сході.
Вон где нечисть хоронится.
Але якщо відкинути жарти, то болото – це алюзія на Європу. Саме там і живуть головні лиходії цієї частини – Баба Яга та Каливан. Їхня ціль – завоювати Київ і, що найгірше, перетворити Київську Русь на європейську державу.
Чувствую, нам пора Европу всячески вводить. А то так всю жизнь брюхами просидим. Как думаешь? Пора, пора.
На персонажів, які мають роль негідників, натягнули європейські костюми і зображають їх щонайменше комічно. Каливана називають бароном,
Барон фон, значит, барон фон Курдюк.
а бабу Ягу неодноразово висміюють за її примарні мрії.
Мечта у меня такая была. Я фрейлиной хотела быть.
Фрейлиной.
Коли їм все ж вдається захопити Київ, вони завозять неякісні товари з Європи, влаштовують бали, нав'язують свої традиції та підвищують тарифи.
Денежек у князя кот наплакал. Но ничего, я сейчас тут один указик набросаю.
А простий народ називає їх окупантами.
Долой оккупантов.
Все це нагадує європейський зговір проти Київської Русі. А якщо врахувати весь російський символізм, то виходить, що це європейський зговір проти самої Росії. Щось подібне ми бачимо і у останній частині, де кінь з київським князем міняються тілами, і кінь у тілі князя починає царювати. В нього виявляються теж європейські замашки, і тому він вирішує перебудувати Київ на Венецію.
Сделаем как в Венеции, не сомневайтесь.
Змушує будувати канали, різні античні споруди, що, звісно, викликає незадоволення у руського народа. Це спеціально показано гіперболізовано, щоб дати зрозуміти, що нічого спільного з західним світом у народу бути не може. Ба більше, у кінці мультфільму європейці в лиці німців ще й нападають на Київ.
Немцы в городе! Не в гости пришли, а войной. Как войной? Почему?
Ось така відплата чекає на коня. Як не старайся, всі європейці дуже підлі і ніякої дружби з ними не побудуєш. Думаю, саме це автори мультфільму і намагалися донести, нехай і метафорично. Ця частина взагалі чудово вписується в сучасну пропаганду, адже росіянам вже не перший рік розповідають, що Європа намагається захопити Київ, щоб бути поближче до Росії, а в найнеочікуваніший момент напасти.
Нападут со всех сторон. Каждому охота землицы нашей оттяпать.
В черговий раз ми бачимо підкреслення окупаційних настроїв Європи. Така політика зовсім не випадкова. Європа у цих мультфільмах виступає як загроза та небезпека, що викликає лише недовіру. Через таку пропаганду людям намагалися показати, який жах на них чекає, якщо рухатись у напрямку європейської інтеграції. Підвищення цін, неякісні товари, зруйнування традицій, а в результаті ще й неминуча війна. Звісно, це викликає лише Зневагу до самої ідеї об'єднання з західним світом. А заодно мультфільми нагадують, хто є ворогом, що для України, що для Росії. Це показано з метою утримання населення від прийняття європейських цінностей, а також щоб призупинити або відкласти процеси європейської інтеграції. Звісно, якісь там мультфільми не могли досягнути таких глобальних результатів. Це системна робота, і вони є лише частиною цього процесу.
И дети от такого умного взяли.
Цікавим є ще один момент. Ось у одній із частин на очах у богатирів відбувається злочин, але відбувається він уже на території сусідньої країни.
Братцы, поможем? Да вы что вообще? Это, между прочим, граница называется. Международная политика и все такое. Пока они к нам не забегут, не наше дело.
Але, звісно, вони все одно втручаються, бо почуття боротьби за справедливість важливіше будь-яких кордонів. Нічого не нагадує. Цей мультфільм вийшов у 2020 році, коли Росія вже окупувала купу чужих територій, не лише українських. Це не стільки пропаганда, скільки психологічний портрет болотного народу, що дає їм зайвий привід для виправдання образу освободителей і спасителей. І ось вони вагаються, не хочуть втручатися.
Оно, конечно, догнать можно. Правда, земля чужая.
Да и политика международная.
Але ж неможливо залишатися осторонь, коли твій братський народ потерпає від європейських загарбників чи будь-якої іншої причини, яку вони там можуть вигадати. Насправді такий сюжет вибраний теж не випадково, адже це ще один спосіб виправдати путінський режим. Автори ніби намагаються сказати: так, ми знаємо, що існує міжнародне право, і ми завжди його дотримуємось, однак іноді задля справедливості ми мусимо його порушити. Три богатирі, фактично, як і вся російська анімація, мають один спільний меседж – возвеличення та легітимізація в очах народу президента Путіна. У мультфільмі князя називають цар-батюшка. Якщо вам це щось нагадує, то вам не здалося. Ось лише декілька прикладів.
Путин – это не просто президент, или, как некоторые называют его, национальный лидер, я его называю про себя там царь-батюшка.
Несменяемый Володя, царя-батюшки на вроде.
В России есть царь.
Как его зовут?
Ну, Путин.
Владимир Владимирович.
Да.
Царь православный, Боже, царя храни!
Князь у мультфільмі – це влада. Так, не ідеальна, але єдина, неподільна і легітимна. Саме таку модель влади фактично і має РФ – імперіалізм і виняткова священність. По суті, історія про трьох богатирів формує у дітей уявлення, що князь – це єдине правильне рішення, і що без широкого вибору прав, свобод і можливостей, що в ідеалі дає демократія, можна обійтися.
Права человека называется.
Много, конечно, у них ерунды всякой, но-но! А ты часом не демократ? Чур меня! Господь с тобой, князь! То-то.
Насаджуючи образ царя-князя, російські мультиплікатори ще раз наголошують, що влада – це інститут примусу і тримається вона завдяки силі, яку у мультфільмі втілюють надмогутні богатирі. На практиці це означає, що дітлахи розумітимуть владу будь-яку як абсолютне добро, яку потрібно і можна захищати силою, навіть якщо ця влада приймає нерозумні та нелогічні рішення. В окрему категорію я хотів би виділити сексистські жарти, фрази та висловлювання про те, як має поводитися ідеальна жінка.
Это Настасья так, для приличия шумит. А вообще-то она у меня тихая. Что не скажу, все по-моему делает.
А вообще, баба в походе всегда пригодится. Ну, я имею в виду, поесть приготовить или постирать. У меня вон рукава грязные.
Ну, вроде почти все сделали. Белье только осталось.
Богатырское ли это дело, бабью работу по дому выполнять?
Деякі коментатори обов'язково напишуть, що це події, які відбувалися в далекому минулому, і тоді було таке ставлення до жінок. Але чому це показують сучасним дітям? І чи дійсно діти зможуть проаналізувати настільки, щоб зрозуміти, що це було давно і неправда? Не розповідайте мені про якусь там історичну достовірність, якої намагалися дотримуватися автори, адже вона тут відсутня від слова взагалі. Єдине, що може сформуватися у дітей після перегляду таких мультфільмів, це те, що жінка – це максимум прислуга, не самостійна, тиха і покірна амеба. А відповідно і ставлення у дітей, які виросли на таких мультфільмах, до жінок буде приблизно таким ж. Не можу стверджувати, але чомусь я переконаний, що автори цих мультфільмів виконували державне замовлення. Наративи про спільну історію, про захист царя-батюшки, про порушення міжнародного права, про загниваючу Європу чудово вписуються у загальний контекст сучасної російської пропаганди. Так, нам наче показують давню історію, яка відбувалася в минулому, однак безглуздо заперечувати, що це безпосередньо впливає на формування думки глядача, а також на його сприйняття ситуації, яка відбувається в сучасності. Як мінімум, персонажі та події, що відбуваються у мультфільмі, викликають у нас або симпатії, або антипатії. І підсвідомо ми запам'ятовуємо, що є правильним, а що ні. А перекручування історичних подій в такому історичному мультфільмі впливає на розуміння історії в цілому. Якщо відео вам сподобалось, то я буду дуже вдячний за ваші коментарі, вподобайки та, звісно, підписки. Також нагадую, що ви можете виграти ось таку футболку за донат у 100 гривень, а за найбільший донат я подарую фотосесію від себе. Дякую, що додивились до кінця, моя найкраща аудиторія. До зустрічі!